Запрошуємо всіх діток на дитячу історію. Усім привіт! Як у вас справи? Так, дивіться, тут лежать балони. Скажіть, який з них легший? Можете побачити? Оцей? Добре. Тепер можете потримати. Хтось тепер скажіть, який з них краще? Той, що легкий, чи цей важкий? Який кращий? Можете потримати. Візьміть. Попробуйте легенький, важкий. Який краще? Однакові? Ану, попробуй. Давай. Каже Максим, що вони однакові. Попробуй, який з них краще? Цей, що легенький, чи цей, що важкий? Але який кращий? Ну, для тебе який кращий може бути? Любий. Ну, хай буде любий, добре. Давай. Тепер уявіть, що це наше життя. І це, і це. Це наше легке життя. Воно таке в повітрі, його можна підкидати, воно легенько літає. Це життя трошки важче. Його навіть хто тримав, воно важкеньке, його важко втримати. І зачасту люди кажуть, якщо це наше життя для порівняння, що життя, яке легке, воно краще. То, що тут ми можемо робити хто що хоче, ми ні від кого не залежимо, і нам все добре, нам все просто з цим життям. А це життя з Богом. Воно важче. Нам треба бути чесними, треба бути люблячими, добрими і любити своїх ближніх. Яке б ви життя вибрали? Те, що легке, чи те, що важке? А що відбудеться з нашим життям, коли прийде гріх? Можете потримати поки.
Це наше легке життя, яке без Бога. І що станеться з ним, коли в життя приходить гріх? Воно здається легким, але воно і дуже легко руйнується, воно легко зламалося. А що станеться з цим життям важким? Хтось хоче попробувати? Давай. Є ризикові? Хтось? Ходи, поможеш. Ану, давай, пусти. Покажемо, дивіться. Бачите, що відбувається? Коли ми з Богом, нашому життю нічого не страшне. Ніякий вогонь, і ми тоді будемо цілісні з Богом. А тепер скажіть, чи є надія тому життю, яке зруйнувалося, яке тільки що лопнуло? Є надія? Ми можемо просити тільки в Бога, щоб Він дав нам нове серце і наповнив його тільки тим, щоб в тому житті, в нашому серці був Бог. І щоб з нашого життя тоді виросло ось таке сильне, крепке серце. Згідні? Давайте будемо молитись про це.
Дорогий Боже, дякую за все, за життя, за здоров'я, Господи, дякую за мир на нашій території, благослови нас, так, щоб все було добре. Дай нам робити гарні вчинки, Господи, для Тебе, так, щоб ми проповідували про Тебе. Амінь.
Боже, дякую за це небо, щоб темно закинув, ти нас оберігав, щоб не літали кулі ракети, щоб всі були здорові. Амінь.
Дорогий Господь, дякуємо за суботу, за твій храм молитви, що ми можемо в його приходити, нам це не забороняють. Роби так, щоб ця війна припинилась. Дякуємо, що ти нас охороняєш, охороняй нас надалі. Амінь.
Боже, зупини цю війну, дай розум. Що ця історія пішла нам глибоко в серце, що ми можемо приходити твій храм молитви, що нам це не забороняють. Почуй наші молитви, благослови на цей день. Прости наші всі гріхи. Амінь.
Дорогий наш Господь, дякуємо Тобі за цей день, що ми могли сюди прийти, тут бути всі разом. Також просимо Тебе, якщо наше життя іноді здається пустим, наше серце, щоб Ти його доповнював Твоєю любов'ю, Твоїм миром, Твоєю радістю, і щоб ми цим могли ділитися з іншими. Згадуємо також за мир в нашій країні, щоб все було добре. Дякуємо Тобі за все. Амінь.
Доброго дня, дорогі брати і сестри. Я радий вітати вас тут на служінні в храмі і тих, хто дивиться нас на онлайн-платформах в Фейсбуці та в Ютубі. Хотів би запитати, всі дуже уважно дивилися, слухали дитячу історію? Сподобалось? А знаєте, було, що для мене самим страшним? Коли всі почали молитися, і Дарина взяла цю кульку. Я собі стою і думаю, історія класна, але в мене була велика надія, що вона в неї не впаде тут в руках. Знаєте, як буває часом? Вона її тримає, я думаю, вона її зараз випустить, і на цьому наше служіння зі світлом закінчиться, бо там дуже багато проводів. Але була єдина надія була на Бога. Знаєте, в цю зиму, коли дивитися на наше життя, то воно похоже таке на велику ходу по снігові. Чим далі ми йдемо, тим тяжче нам. Нам кажеться, що з кожним кроком нам складніше, бо ноги все далі заглиблюються в сніг. І нам стає складніше не тому, що ми слабкі, а тому, що ми дуже довго йдемо. Бувають періоди, коли людина каже, що я більше не можу, мені потрібно зупинитися, я втомився. Або людина каже, я стараюся, але в мене нічого не виходить. Можливо, навіть люди кажуть, що ми молимося, але відповіді немає. І тут виникає питання, що тримає таких людей на ногах, коли сили в них закінчуються? Не завжди це мотивація або виховання і дисципліна. Не завжди тримає таких людей і підтримка інших, а найчастіше тримає надія. Але не така надія, знаєте, що, як люди люблять говорити, все буде добре. А надія як рішення. Я не зупиняюся, бо Бог ще не завершив свою роботу. Надія як якір для душі. В посланнях до євреїв 6, 18, 19 є дуже гарний вірш. Ми маємо надію як якір душі, міцний та безпечний. Уявіть корабель в бурі. Хвилі, темрява, вітер. Якір, опущений на дно, він не прибирає бурю, він її не зупиняє. Він не робить море спокійним, але він дозволяє кораблю триматися і не розбитися. Так само і в нашому житті надія, вона не забирає проблему, вона не скасовує біль, але вона не дає нашій душі потонути.
Бо коли тіло ще працює, людина усміхається, служить, буває таке, що душа вже втомилася. Але та надія, яка є в нас, вона тримається все всередині. Є така історія про Авраама, коли, можна сказати, все було проти. В посланнях до Римлян 4:18 записано: не було ніякої надії, що Авраам матиме дітей. Але ж в серці своєму він вірив в Бога і продовжував сподіватись. Отож бо він і став батьком багатьох народів, бо сказано, твоїх нащадків буде, як тих зірок на небі. Він вірив, скажіть, будь ласка, але ж йому було майже 100 років. Дітей не було, але обіцянка від Бога була. Він хотів, але реальність була проти. І з людської точки зору, якби ми можемо вважати, що шансів було вже нуль, правда? Але Писання каже, що він вірив з надією. Він не дивився на обставини. Він дивився на того, хто пообіцяв йому це. І віра Авраама базувалася не на якихось знаннях, біології, а вона базувалася на характері Бога і його довірі. І саме тому народився Ісаак. Не тому, що обставини змінилися, а тому, що Авраам не зупинився в довірі. Надія – це коли все говорить неможливо, а ти кажеш, Бог може. В Римлянах 5, 3-5 записано: «І не тільки нею, а й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість. Терпеливість – досвід, а досвід – надію. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам». Утиск, помножений на терпіння, дає досвідченість, а досвідченість дає нам надію. Хоча ми, як люди, ми хочемо надію відразу, правда ж? Але Бог веде нас через великий процес. Тиск формує, терпіння загартовує, а досвід будує впевненість. І тільки тоді народжується справжня надія. А надія – це дуже велике рішення в нашому житті. Єремія писав серед руїн: «Оце я нагадую своєму серцю, тому-то я маю надію, це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилося Його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність Твоя, Господь – це мій уділ, говорить душа моя, тому я надію на нього складаю».
І він не казав, що я відчуваю надію. Він сказав, я покладу на серце. Надія – це вибір. Вибір, на чому нам фокусуватися в сучасному житті. Не на руїнах, серед яких він писав, а на Божій вірності. Пророк Ісаїя писав, ті, що надію на Господа покладають, обновлять свою силу. Іноді кажеться, що ми в житті летимо, іноді біжимо, іноді просто йдемо. А Бог каже, якщо ти надієшся, то ти не зламаєшся. Наша надія має ім'я. Це Ісус Христос. Наша надія – це не ідея і не психологія світська, не фраза, як якось воно буде, або якось якимось чином воно незрозуміло, як, але вирішиться. Наша надія – це жива, бо наш Христос живий. І якщо Бог підняв Ісуса з мертвих, Він підійме і нас, і забере з нашого важкого стану, навіть коли б ми не думали, що нам найскладніше і найтяжче. Він піднімає кожного з нас з цього стану, якщо ми надіємося, віримо і молимося. Але скажіть, будь ласка, чи тяжко нам не зупинятися? Чи складно нам в цьому світі не зупинятися, ходити з усмішкою і завжди надіятися? З чого починається наш ранок? Чи стаємо ми на коліна, молимося і кажемо, дякуємо тобі, Боже, за цей ранок, і йдемо з надією в цей новий день? Чи забуваємо ми це робити? Не зупинятися – це після довгого очікування, після тиші, після втоми. І якщо ми думаємо, що сатана не завжди може зруйнувати нас, то він хоче зупинити нашу надію і зруйнувати нашу надію раніше того часу. Сьогодні Бог каже до нас: не зупиняйся. Ти ще не дійшов до кінця. Можливо, ти зараз втомлений, розчарований, ти не бачиш більше результатів. Але надія – це той двигун, який рухає нас, який запускається, коли вже немає ніяких більше ресурсів. Надія в нашому житті – це не означає, що ти сильний. Вона означає, що Бог сильний, і ми тримаємося за нього. Амінь. Давайте встанемо до молитви.
Дорогий наш Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за ту живу надію, яку Ти нам даєш. Навчи нас триматися за Тебе, як за якір душі. Зміцни тих, хто втомився, підніми тих, хто всередині зламався. І дай нам сили не зупинятися всередині дороги. Просимо Тебе за мир в країні, за кожного волонтера, за кожного медика, за тих, хто в полоні. Дякуємо Тобі за все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.